Доброго дня, Миколаїв, п'ятнадцяте жовтня, двадцять четвертий рік. Ну, ріпак Ритмо. Наш ріпак Ритмо. Вон, бачимо, можна показати, так що які гарні вже розеточки є. Є також ушкодження. Зараз ми проїхали промоніторити шкідників. Ну, де-не-де, я вам скажу, попадається. Ну, немає масового такого, щоб масово. Але, але ми спимо. Ми, як я казав, живемо на рапсі. І інакше рапс виростити нормальний не можна. Ось такі, бачимо, рядочки. Гарні рядочки, посіяний два через один. В нормі чотириста тисяч десь вийшло. Ось бачимо, ось. Ось такі ушкодження є. Але вони поприсихали. Коли їх колись давно поїли. Десь знаходиш ось начебто й свіже погризяне листочок. Але гусіні нема. Так, вона, ви, зараз скажуть, вона вилазить вночі, вона добре лазить і вдень. Ну, якби вже так масово щось пропадало, ось я зараз добалакаюся, ось пропаде. Ну тут у нас просто не зійшло, воно до всходи воно маленький. А так, загальний вигляд ось. Бачимо, який загальний вигляд. Це якщо пройти десь отут, де сліди, де розвертались ми, все інше, в масу зайти, так сказати. Ось, ось оце вже масовий наш посів. Ось такі рядочки, ось такий він гарненький, можна сказати. Бачимо, де-не-де злакові є. Хочу я з ними поборотися, ну не знаю. До речі, пройшов у нас тут дощ. Пройшов гарний дощ. Не то, що два дні пройшло, я вийшов, болото липне. Бачимо, водичка стояла. Тут у нас линуло, в селі у нас пройшло п'ятнадцять, а тут, мабуть, двадцять п'ять, а може і тридцять міліметрів. Тому що тут вода койде на дорогах до сих пір стоїть. Так що такі справи, такий ріпак, ось такий розвиток, ось такий, ось такий. Зараз який розвиток, що ти кажеш, ось такий. Ну ось, один, два, три, чотири, п'ять, шостий листочок. Росте, зростає, шийка затягнулася. Бачимо, ось бачимо, в чому плюси ріст регулятора. А зараз ми перевіримо, чи це ріст регулятор, чи це просто а, нам лапши вішають. Але ріст регуляція дійсно працює. Ось. Бачите, я вже навіть межу поставив, то місцеві можете приїжджати, спостерігати, тільки дорожку не топчіть. Ось.
Тебуконазол без тебуконазола. Такий кусок, він зараз дуже чітко виділяється. Дуже чітко виділяється. Не знаю, ось так показати. Ось. Бачимо? Тебуконазол без тебуконазола. І без, до речі, тут без інсектициду. Ось тут ми будемо спостерігати, але тут я вам скажу, інсектицид фас, фастак, ну тут і більше пошкоджених. І він не такий зелений, він не такий красивий і дійсно більше вшкоджених рослин, то тут і прогресує десь гусінь. Ось бачимо, як вона прогресує. Те, що ми фастаком не обробили, в нормі двісті грам. Фастак в нормі двісті грам дійсно працює. От бачимо, скільки ушкоджених, дивіться, які тут рослини. От мені цей експеримент вилізе, я чувствую, боком, тому що тут не оброблено інсектицидом і тут розвиваються, ось бачимо, чітка межа. Тут розвивається кубло шкідників. На рахунок шийки, ну, брехня, я вам скажу. Ось бачимо. От, от мої експерименти вилазять боком тепер мені. Оцей кусінчик тут є розсадником гусіні і всього іншого. Потрібно брати ранцевий оприскувач, мабуть, і працювати, або щоб протряхло і все поле закрите. Хочеться, щоб самому побачити і людям показати. А вийде все через сраку. Тепер треба ходити і руками все давити, всіх шкідників. Ось таке щось є. От зараз мені роз... Що це? Це якісь п'явиці лазили, чи що це таке? Не наскрізне, це зверху. Якісь такі ось полосочки. Ну, а так, тебуконазолом, бачите, от що значить фастак. Фастак працює. Фастак двісті грам працює прекрасно. А тут ось ми тільки сіли і ми вже там, там, там задавили. Бачимо? І вони всі сюди злазяться і розвиваються. Тебуконазол. Бачимо, шийка затягнута. Затягнуло шийку без тебуконазола. А от те, що він стримує в рості і присаджує, більш його робить розгалуженим. От дійсно так. Ось він не витягується. Ось цей ось, він при землі, он всі розеточка виходить. Цей трошки вище, трошки піднятий. Ну, ми будемо спостерігати, ніяких результатів по врожайності ми не зробимо. Те, на рахунок тебуконазола. А от що дійсно він присаджує і робить її зеленішою. От знаєте, на вигляд, начебто тут внесли кілограм сімдесят до ста азотних, а тут не вносили. Оце видно різницю, дійсно. А пішло всього-навсього тебуконазола, там каністра чотириста п'ятдесят, ну там п'ятсот гривень на гектар витрат.
Все, працюємо, буде все у нас добре. Маємо надію і з ріпаком, і в житті, і в країні, і в кожній родині. Тримаємось, працюємо, і все буде добре.